Ольга Мільченко – переселенка з Костянтинівки Донецької області. У квітні через обстріли її родина виїхала до Галицького району, де вже оселилась сім'я її рідного сина. У селі Залуква зараз живуть шестеро діток із інвалідністю, опікунство над якими взяли Ольга з чоловіком. Ще одна дівчинка зараз перебуває у Чехії, а найстарший син – у лавах ЗСУ.
Страшно, боязно, дуже кожного дня чекаємо на дзвінок або на смс-повідомлення, тому що хлопець молодий, йому ще немає 20 років. Він так вирішив, ми 3 місяці з ним ще не до початку війни він хотів піти на контракт, потім почалася війна, і він нас поставив перед фактом. Я вдома сидіти не буду, я піду.
Ольга пригадує, що тривалий час сподівалася, що бойові дії припиняться швидко. Виїхати вирішили, щоб не ризикувати життям дітей, коли вибухи були вже за 2-3 кілометри від їхнього будинку.
На щастя, вони не бачили ніяких таких страхіть ні в дорозі, ні перебуваючи вдома. Ми тільки чули далекі вибухи. Ну, слава Богу, що ми просто, як кажуть, своєчасно виїхали від тіля, діти не отримали моральної такої травми психологічної.
Діти, каже Ольга, нормально перенесли дорогу довжиною 1200 кілометрів. Найважче було двом поні, яких родина забрала з собою. Тварин перевозили у спеціально обладнаному причепі.
Ну, найбільш хвилювань, звісно, викликав Міша, бо у нього хворі ноги і таке навантаження, як не стояти 13 годин, і плюс то, що стрес, шум машин, і плюс то, що він не мог ні лягти, ну, чисто переминатися з ноги на ногу, це було для нього дуже важко. Але наш Міша героїчно переніс.
Міша – незвичний поні. У нього недорозвинуті задні гомілкостопні суглоби, а також постійні проблеми з кишківником.
Он мене кусав за руку. Я його з ним грався. Я його отталкивав, і він мене любив.
Тварину двічі реанімували. Йому не можна давати жодних фізичних навантажень, а також треба ретельно стежити за харчуванням. Однак Міша – улюбленець усієї родини.
Він траву їв, загородку ми робили для нього і для мишані. Еще домик у них был, сарайчик, там, где они под крышей были, а тут они на улице едят траву. И за загородкой были, гуляли, пили, ели, бегали.
Сім'я перевезла двох поні, однак одну тваринку – мишку – довелось віддати іншій родині в Коломию, де були належні умови для її утримання. Мішу, каже Ольга, завжди триматимуть у себе.
Я планую так, що що б не трапилося, <laughs> ми будемо голодні, але мишка ми свого не кинемо. Тому що, ну, це дитина тільки на чотирьох ногах.
Зараз родина підшукує собі нове житло та оформляє дітей до школи. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.